Сьогодні покажу вам, як на стойці Siemens робити коригування прив'язки деталі. Ну, наприклад, ось робимо таку деталь, і треба змістити трохи координати по якійсь із осей. Заходимо в Offset, зміщення нуля. І, наприклад, нам треба змістити Z, тобто трошки зробити нижче. Якщо ви сюди будете, ну, вираховувати там число, писати там 86 на дві десятки нижче, незрозуміло в яку сторону, нам треба зробити нижче, тобто відняти від звідси. Все робиться дуже просто. Нажимаємо дорівнює і зміщуємо нам, наприклад, на дві десятки. Мінус 0,2. Ось це число мінус 0,2. І окей, бачите, це число змінилось. Прив'язка змістилася на дві десятки вниз. Так само вверх буде плюс. І всі по іншим осям так само.